Так, друже, на тобі помпу, будеш стріляти по дронам. Це ж напівавтомат. Ну так, напівавтоматична помпа. Що не ясно? Ну, добре. А ось тобі патрони. Саме те, щоб стріляти по FPV-шкам. Це ж травматична картеч і 24 грами номер 9. Ну так. А ти що хотів, одиничку? Вона ж зовсім дрібна. Так тут же ж все зовсім навпаки. Чим більший номер, тим дрібніший шріт. Щось ти забагато питань задаєш. Іди подивись настанову. В яку настанову? Незважаючи на те, що помповими рушницями у війську називають майже всю зброю, це тільки ті рушниці, які перезаряджаються вручну. Коли ми натискаємо гачок, тягнемо цівку на себе, вилітає гільза. Коли ми подаємо цівку вперед, ми подаємо наступний патрон. І тут є дуже важлива особливість. Робіть це швидко і агресивно. Що назад, що вперед. Таким чином ви забезпечите надійну екстракцію стріляної гільзи і надійну подачу наступного патрону. Про помпову рушницю ходить дуже багато легенд. Наприклад, про те, що вона є набагато надійнішою за напівавтомат. В цьому є доля правди, але це стосується, наприклад, травматичних патронів, патронів з невеликою наважкою, а також простої конструкції помпової рушниці. Для військового використання дуже багато цих переваг не потрібні. Травматичними патронами ти стріляти не будеш. Для дронів використовуються патрони з великою наважкою, які надійно перезаряджаються на півавтоматах, і залишається лише проста конструкція та простий догляд. Це всі переваги, які я можу назвати. Ну ще й ціна. Помпові рушниці дуже дешеві.